Всім привіт! Я Оля Партола, і я та, хто допомагає спеціалістам різноманітних ніш монетизувати свої знання та досвід в блозі в Instagram навіть на невеличких охопленнях. На невеличких охопленнях, це я маю на увазі навіть п'ятдесят-сто переглядів сторіс можуть принести вам результати як мінімум тисяча доларів. Сьогодні я вирішила записати вам дуже коротке відео про організацію своєї роботи в блозі. Я знаю, що для багатьох ця тема актуальна. Як бачите, я ось така ось трошечки рожева, тому що я тільки що щойно буквально закінчила прямий ефір спільний з організатором простору, і ми там говорили як про порядок вдома в голові, так і про якусь систему роботи в блозі. І вирішила одразу не затягувати, не відкладати в довгий ящик цю ідею, одразу записати коротке відео сюди. Я поділюся з вами тими інструментами, тими додатками і тими ресурсами, якими я користуюся, власне, для того, щоб організувати свою роботу в блозі, свою роботу з клієнтами, з учнями і так далі. Взагалі, для чого організовувати свою роботу? Тому що коли у нас хаос, хаос в голові, в діях, в думках, в роботі, дуже важко взагалі робити щось організовано, на чомусь сфокусуватися і взагалі бути якимось продуктивним, да, там, протягом цілого дня. До прикладу, ми робимо якийсь сторітелінг і нам потрібно знайти наші якісь архівні кадри. Тобто ми хочемо, до прикладу, показати, підкріпити цей сторітелінг, а так як у нас Instagram – це все-таки візуальний майданчик, то буде це дуже доречно, підкріпити цей сторітелінг, наприклад, якимись кадрами, де мені там, не знаю, де я в школі, мені там п'ятнадцять-сімнадцять років. І я, в принципі, знаю, що ці кадри в мене є, і я дуже знаю, що ці кадри були б доречними в цьому сторітелінгу, і люди будуть більше якби його дивитись, додивлятися, людям буде дійсно цікавіше. А ще якщо ми цей сторітелінг закріплюємо в highlights, в кружечок, то треба якби попотіти і постаратися. І от реально може півгодини, а то й година піти на те, щоб знайти просто цей кадр. Тому що ви знаєте, що цей кадр десь був, він десь є, телефон поміняли, в хмаросховище цей кадр чи потрапив, чи не потрапив, неясно, був Android, став iPhone. І от така от історія затягує наше генерування контенту на дуже-дуже довго і в дуже багато разів. Те саме, коли немає якоїсь структуризованості, ми не знаємо, що за чим робити далі. Так? Ми там, ми не знаємо, що ми на тому тижні викладали, а що на цьому тижні викласти, а що було б доречно, чим завтра поділитися, а що ми давно не робили, коли ми востаннє проводили прямий ефір, а коли ми, що ми там з таргетом, скільки ми витратили, скільки до нас підписників прийшло. Коротше, якщо ця вся інформація просто тримається у вашій голові, то в мене для вас дуже погані новини.
Десь у вас будуть пробіли, десь ви не зможете це все е, втримати, оперувати цими всіма фактами. І станеться те, що ви просто зловите розфокус. І я думаю, що, можливо, ви себе зараз впізнаєте, це той стан, коли ти не знаєш, що тобі конкретно робити, і ти починаєш копіювати в своїх конкурентів. Десь побачила, там Маша запускає нову воронку, треба й собі спробувати. А ось Катя, вона вже записала відео на свій YouTube канал. О, і мені треба YouTube канал завести. А як, з чого ж почати цей YouTube канал? А візьму я таку саму тему, як Катя зробила своє перше відео. У неї там було стільки коментарів, стільки відгуків зібралося, що, напевно, візьму і запишу щось подібне. О, а тут Настя. Настя вже запустила свій Telegram-канал, збирає там людей, щось їм там розказує, вже й щось продає. І я хочу свій Telegram-канал. І ось таким чином ми по крупицям просто збираємо оці чужі ідеї, наче одягаємо їх на себе, на свою експертність, на свої ресурси, активи. Але в кінечному результаті у нас нічого не виходить, тому що ми хапаємося за все і одразу, і не доводимо нічого до кінця, відповідно, не вибудована система і просто хаос. Хаос, знову ж таки, в діях, в блозі, в голові. Немає стабільних продажей, підписники ніяк не реагують на контент, тому що він не ваш, по суті. І я можу перераховувати це просто ці наслідки до безкінечності. Тому дуже важливо організувати свою роботу в блозі таким чином, щоб ви розуміли, що, коли, за чим, що використовувати, що я ще не використала, а тут я спілкувалася з людиною, а коли мені її наступний раз написати, а отут от я витратила на таргет стільки, а ось тут стільки підписників прийшло. І оцю, оці всі процеси, оці всі процеси зібрати в одному місці. Ну, можливо, вдвох, давайте так. Але по-хорошому це має бути якась одна ваша така е, дорожня карта, яку ви розкриваєте, і у вас описані всі-всі-всі процеси, що пов'язані з вашим блогом, з клієнтами і з учнями, якщо такі у вас вже є. Отже, чим користуюсь я? Одразу скажу, що я не сижу, не працюю тільки з телефону лише, тому що інакше я би вже остаточно осліпла, в мене і так мінус шість. Я ходжу в лінзах, якби я цілими днями сиділа в телефоні, то мої очі б точно мені не подякували. Тому е, обов'язково беремо і користуємося ноутбуком, чи комп'ютером, чи якимось планшетом з більш великим екраном. Тобто, дивіться, у мене, по суті, е, якісь такі ресурси, додатки, вони в мене продубльовані і на ноутбуці. Е, якщо ми говоримо про Notion, то в мене є доступ до Notion, до онлайн, да, як з телефону, з айфона, так і з ноутбука. Якщо ми говоримо про Telegram, то здебільшого всі тексти, всі сценарії я пишу саме за допомогою ноутбука. Отже, давайте прямо по порядку. Значить, перша, перший додаток, перша така фішка, якою я користуюсь, це Telegram. В Телеграмі дуже зручно зберігати всі якісь дані, фото, відео, до прикладу, тому що там очищується кеш. Якщо, наприклад, у вас немає вже пам'яті на вашому телефоні, ви можете зайти спокійно в Telegram, в налаштування, в кеш, очистити весь кеш, а, як правило, там просто гігабайти різної інформації, і ваш телефон отримує додаткову пам'ять, а з Телеграма ці файли не зникають, тому що ви можете зайти знову в цей канал чи в чат і бач, побачити цей файл, і натиснути на нього, і ще раз його завантажити. Також дуже зручно а, там розміщувати інформацію в плані а, якихось папок, якихось тематичних чатів і так далі. Тобто в мене в Телеграмі створено декілька папок, і в ці папки розміщено декілька чатів. До прикладу, коли я працювала типу ес ем ем-ником раніше, допомагала іншим людям, іншим експертам вести їхні блоги, то у мене був такий період, що в один місяць у мене було п'ять постійних клієнтів. Тобто, ви розумієте, для кожного клієнта це були окремі чати, вхідні дані, фото, відео, сценарії, чат один на один, де ми спілкуємося, де обговорюємо там різні прогріви, міні-продукти, коротше, там як вебінари, марафони і так далі. Тобто це вся інформація, щоб, звичайно, я не губилася, я це все розміщувала по різним моїм там індивідуальним каналам, чатам, як хочете це можна назвати. От, і такі чати я збирала, і уявіть собі, це п'ять клієнтів, і такі чати я збирала в папки. Тобто в мене на кожного клієнта було сформовано окрему папку, і в цю папку поміщені оті чати, які відповідають саме за цього клієнта. Якщо ми говоримо про зараз, то, звичайно, у мене є декілька теж папок все рівно. Це папка, з, яка називається «Блог». Там всі, вся інформація, всі якісь ідеї, всі фішки, всі фото, відео. До прикладу, окремо в мене є чат е, мій, м- називається він «Архівні фото-відео». Там чат, в якому я зберігаю, де мені було, там, я була маленька, де мені було сімнадцять років, де я була вагітна, де весільні якісь фото. Тортиками я колись на замовлення займалася, плела з бісеру якісь прикраси і так далі. Тобто ця вся інформація, вона там, щоб мені, коли було потрібно в якийсь певний момент, я його не шукала, якийсь кадр, да, архівний, а зайшла одразу в папку блог і в окремий чат архівні фото-відео. Далі в мене є окрема папка в Telegram-каналі, це наставництво, це мій формат взаємодії з моїми учнями, тобто там та, теж зберігається декілька чатів. І таких папок в мене насправді декілька. Так само окремо є створена папка, де я проходила якісь навчання, тобто там Останні консультації, наставництво те, що я проходила, якісь курси і так далі. У мене це все збережено саме в окрему папку в Телеграмі. Другий додаток, яким я користуюся, про який я вже сьогодні згадувала, це додаток Notion. Саме в Notion дуже є багато різних можливостей, я його ще точно до кінця, навіть до половини я його ще не вивчила, але в Notion саме я планую свій тиждень. Тобто в мене там є шаблон тижня, і я під кожен тиждень, під кожні події окремо заповнюю. Тобто приходить неділя або понеділок уже наступний, да, я відкриваю цей шаблон і заповнюю всіма подіями, які в мене заплановані на цьому тижні, щоб нічого не забути. Також там я відмічаю контент, який я створюю, тобто я бачу, що там мені сьогодні треба зробити там два рілси, допис, наприклад, в Telegram канал щось запостити, зняти відео на YouTube, що я, власне, сьогодні роблю. І щоб це просто все не забути і потім відслідкувати якусь систематичність, да, там, коли я подивитися, коли я востаннє знімала відео, коли я викладала відео і так далі. Тобто це все в мене зберігається і прописується саме в шаблоні тижня. Тобто, коли я на тиждень планую всі свої події. І це, до речі, стосується не лише робочих якихось, а, наприклад, сьогодні у мене там в списку стоїть стрижка сина. Далі, саме в Notion я організовую простір для своїх учнів. Тобто це, можна сказати, я б це взагалі в окремий пункт винесла, це така як дорожня карта, де зібрані просто всі матеріали, де покроково прописано, що за чим потрібно робити, щоб монетизувати свій блог. Тобто людина, яка отримує цю дорожню карту, яка розміщена в Notion, що теж великий плюс, тому що там можна надати доступ, коли ви створюєте цю дорожню карту. Якщо вона, наприклад, якась універсальна більш, да, то ви просто надаєте доступ людям, які до вас заходять на навчання, і люди користуються. При цьому вони можуть або змінювати те, що знаходиться там всередині, або ви ставите обмеження, і вони просто можуть тільки переглядати. І от ця дорожня карта, насправді, це дуже класний інструмент, тому що там е, зібрано е, все, що я взагалі маю, які в мене є методи, інструменти, причому вони протестовані е, на мені, тому що я передаю своїм ученицям лише те, що відтестувала на своєму досвіді. Я не даю просто суху якусь інформацію, щоб вони її там, не знаю, прочитали, забули і ем, подумали, що ой, який класний курс чи яке класне наставництво, бо в нас там сто-п'ятсот уроків. Ні, я даю лише те, що працює, що перевірила на собі. Ця дорожня карта, вона якби відповідає взагалі за якусь стратегію. Да? Це, можна сказати, така контентна стратегія блогу. Тобто людина, отримуючи її, вона розуміє, як часто їй треба виходити в блог, які вона може там теми розкривати, як можна взагалі просуватися, які є види просувань, як можна продавати, які воронки можна будувати і так далі. Тобто це така Зібране все в одному місці, все те, що дає результат, коли людина приходить до мене на навчання. Це все те, що відноситься, що стосується саме блогу, саме проявлення і монетизації. Далі не можу не сказати просто про третій такий елемент цієї грамотної організації роботи в блозі. Це збережені всі вкладки з сайтами, з ресурсами, які мені потрібні саме на ноуті. Тобто, до прикладу, да, мені потрібно з Ютубу скачати якесь відео. Якщо ви знаєте, то з Ютубу якесь велике відео ми не можемо просто так скачати. Ми не можемо також його скачати за допомогою блогу в Telegram-каналі, як це можна зробити, наприклад, з шортсами чи з рілсами в Instagram. А от саме якщо ми говоримо про якісь великі відео на YouTube або в прямий ефір в Instagram, то для цього існують окремі сайти, куди ви заходите, просто завантажуєте посилання того відео, яке вам потрібно, і цей сайт вивантажує вам це відео, і воно вам завантажується, наприклад, на той самий ноутбук. І далі я беру це відео, до прикладу, і ріжу на шматочки, там використовую собі для рілсів чи ще для якогось контенту. І от, до прикладу, саме отакі сайти, отакі додатки, які там розрізають фото, да, для оцих безшовних карусель, які зараз, до речі, дуже в тренді ще досі. Або там і покращення якість е, фото, або я навіть зараз не пам'ятаю, тобто в мене прям ціла окрема папка вкладок збережених, вона там якось називається блог чи щось таке. І коли я працюю з ноута, мені не приходиться щоразу згадувати, де можна це завантажити відео, або де розрізати фото, або як це мені зайти в той бот, щоб там щось виправити. У мене це все є в збережених вкладках на ноуті. І також я додатково використовую замітки в айфоні або е, в Телеграмі, просто в збережених, якщо до мене приходять якісь ідеї, щоб їх швидко записати, я використовую саме такі от замітки. А потім вже ці ідеї переміщаються в щось більш конкретніше, тобто або це Телеграм з конкретним чатом, з конкретною папкою, або це дорожня карта, якщо це якась класна ідея протестована і вона працююча на мені, то це все вже розміщується там, де йому місце, власне. Також хочу окремо проговорити такий дуже важливий момент, це те, що коли ми проходимо якесь чергове своє навчання, дуже часто так трапляється, що ця інформація губиться. Да? Уявіть собі, що ви там побачили якийсь вебінар чи відеоурок, і вам захотілося його купити, і ви зайшли до цієї людини там в Instagram, ця людина дає вам посилання на Telegram-бот, ви там спілкуєтеся з ботом, оплатили, людина скинула, точніше, бот вам скинув цю лекцію чи відеоурок, чи там медитацію, неважливо. І все, і ви, в принципі, нею покористувалися, потім якби, ну, подивились та подивились, вже і про неї забули, потім в якийсь певний момент ви про неї згадуєте, І ви просто вже фізично не можете знайти, тому що в Телеграмі стільки цих ботів, стільки цих чатів, просто чорт ногу зламає, реально. І ви починаєте шукати, згадувати, в кого ви купували, як ви купували, чи напряму, чи в Direct, чи через бот. І отака каша відбувається, і ви просто інколи навіть забуваєте про ті навчання, які ви проходили. І тут питання, для чого ми взагалі платимо гроші за ці навчання? Щоб просто прийти, поставити собі в галочку в голові, що який я молодець, я вічний студент, опять отримала якусь цінну інфу, але так і не застосувала ні в роботі з клієнтами, ні в блозі, там, не знаю, ні ще десь. Тому моя така дуже щира і робоча рекомендація – це якраз взяти ту саму дорожню карту, про яку ми тільки що говорили в Notion, і доповнювати цю робо- дорожню карту оцими інструментами новими, новими знаннями, які ви отримали. Але знову ж таки пропускайте це все через себе. Тобто протестили десь на роботі з клієнтами, забираєте в цю дорожню карту, протестили на роботі в блозі, працює, забираєте в цю дорожню карту. До прикладу, я сходила на консультацію і отримала нові, дуже прості, класні воронки, з допомогою яких можна продавати в блозі. І от зараз я тестую ці воронки, і я вже бачу позитивний результат. І я ці воронки обов'язково прописую окремим пунктом в оцю дорожню карту. Тобто це буде ем, напрямок там, продаж і як можна продати в Instagram. Да? Це буде декілька пунктів, і останнім пунктом це будуть оці прості міні-воронки. От, таким чином, ваша інформація, за яку ви платите гроші і час, тому що ви проходите ці навчання, вона не буде у вас губитися, вона буде працювати на вас і буде передаватися вашим учням чи вашим клієнтам. Тому користуйтеся, покращуйте свій простір як вдома, так і в голові, так і в блозі, так і в роботі зі своїми клієнтами та учнями. І напишіть, поділіться, будь ласка, враженням від цього відео. Можливо, щось я вам підсвітила нове, можливо, про щось ви вже чули, але я вам про це нагадала. А можливо, взагалі вперше ви про це почули і навіть не здогадувалися, що так можна. Поділіться, будь ласка, в коментарях. Мені буде дуже приємно і плюс просування для мого новенького, ще такого свіжого, маленького YouTube каналу. Всім бажаю вдалого, продуктивного дня і запам'ятайте, те, що ви побачили, прочитали, послухали щось корисне, але не втілили це в дії, на жаль, нічого не вартує. Тому давайте не будемо з вами вічними студентами, а будемо тими спеціалістами, які тестують, пробують, помиляються, встають і йдуть далі.